Вітаю на каналі Марусина Кухня. Отже, я Маруся і я переселенка з Запорізької області. Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний пісний борщ, який ще називають переляканим. Чому переляканим? Тому що він готується без томату. Відносно він виходить такий блідий білий, ніби як переляканий. Це дуже старий рецепт борщу. Його готували колись наші мами, бабусі. І сьогодні такий борщ готуватиму я. Отож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайки та залишити коментар. Отож, розпочинаємо. Так як в мене дуже багато роботи і я не маю часу готувати його на плиті, я сьогодні такий борщ готую в мультиварці. В чашу мультиварки наливаємо олію.
І включаємо програму смаження.
Старт. Поки наша олія розігрівається, ми наріжемо цибульку. Я трошки прибігла з городу, поставлю варити борщик і піду знову копати, бо роботи дуже багато в нас. Ми взяли собі хатинку стареньку і наводимо порядки, висипаємо в чашу мультиварки. Поки моя цибулька смажиться в мультиварці, я трішечки з вами порозмовляю. У мене є ще один канал, який називається «Країна за кадром». Раніше ми там знімали подорожі, а так як війна внесла свої корективи, то ми вирішили показувати про своє життя. Ми взяли собі в Карпатах хатинку під виплату і розпочали нове життя, так би сказати, все спочатку, все з нуля. Посилання буде внизу під відео, щоб не згоріла цибулька, поки я з вами розмовляю. Отож, кому цікаво, заходьте на канал «Країна за кадром» і спостерігайте за моїм життям. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікавий такий формат відео, коли я буду показувати себе, чи вам зручніше дивитися просто на мої руки, коли я щось там роблю, і щоб це відео було коротеньке. Я взяла маленьку морквинку і потерла лише половину з неї. Я цю моркву не буду смажити разом з цибулькою, а я її покладу просто в борщ. Коли цибулька почне підрум'янюватися, я висипаю сюди картоплю. Також я сюди додаю грибочки. Грибочки я помила, почистила. Далі я сюди висипаю моркву потерту.
Я кладу сюди капусту кислу. Капуста в мене кисла, зверніть увагу. Бо хтось питав, чим я закислюю борщ. Як я показувала на каналі Країна за кадром свій борщ, то хтось питав, чим я закислювала борщ. Так от я його нічим не закислюю, бо в мене кисла капуста. Також відразу сюди кладу листочки. Лавровий листочок кладу. І отак рукою загортаю його. Заливаю воду. Так буде достатньо. Також присолюю борщ відразу. Закриваю мультиварку і вмикаю програму тушкування на 2 години, а сама побігла на город копати. Ось такий борщик вийшов. Перемішаємо гарненько. Пусточка, грибочки. Зварила отакий борщик переляканий, отакий білий, без томату. Отакий переляканий. Але чоловік каже, що смачний, зато він з грибами. Тут в мене є грибочки лісові.
Переляканий, але дуже смачний.
<laughs> Ну, то добре, що смачний. Мені захотілося такого білого борщу, без томату. Колись моя мама таки готувала борщик. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Дякую за перегляд і до зустрічі на Марусиній кухні.